Ще 2 роки тому він коштував 8 гривень, а вже сьогодні літр 95-го продають за 11 гривень. У подорожчанні пального аналітики ринку звинувачують ціни на нафту та жадібність нафтових компаній. Подорожчання пального позначається на усіх сферах життя, зокрема на продуктах харчування. Намагаючись пояснити підвищення цін на бензин, нафтові компанії апелюють до цін на нафту. Мовляв, чорне золото дорожчає і тягне за собою ціни на бензин. Але чи здешевіло пальне, коли нафта втратила в ціні? Донедавна регулювати ціни на бензин допомагав антимонопольний комітет. Але досвід Європи свідчить, що вартість пального можна втримати і в інший спосіб – за допомоги біоетанолу.
Биоэтанол имеет прекрасное свойство. У него октановое число 120.
Тож бензин під маркою А98 має октанове число 98, відповідно 95 і 92 мають одноіменне октан-число.
Поэтому при добавлении этого биоэтанола в низкооктановый бензин получается бензин с октановым числом 95.
Для отримання біоетанолу в світі використовується меляса – побічний продукт виробництва цукру. Також застосовують кукурудзу, цукрову тростину і навіть картоплю. Лідерами із виробництва біоетанолу є Сполучені Штати та Бразилія. У США більшість автомобілів працює на суміші 10% біоетанолу і 90% бензину. Як свідчить світовий досвід, виробництво етанолу не лише здешевлює вартість пального, а й допомагає у разі перевиробництва сільськогосподарської продукції втримати ціни від падіння.
Соединенные Штаты, напомню, поступают хитро. Когда мировой рынок плохой, больше производится биоэтанола. В прошлом году, когда была засуха и кукурузы не хватало, биоэтаноловые они договорились, биоэтаноловые заводы остановились, и работали экспортеры, и работали производители кормов.
Самогон – это тоже биоэтанол. Для себя можно, а в промышленных масштабах, ну, тут нужна государственная поддержка.
Виробники біоетанолу запевняють, що виробництво є прибутковим за рахунок дешевої сировини.
По-перше, то, що ми працюємо на відходах виробництва. В частності, це відходи сахарних заводів, цей завод, а зернові – це низькосортові зернові.
Потреба у біоетанолі буде рости і через державну програму. Так і з цього року уряд рекомендує продавцям додавати до бензину біоетанол. А вже з наступного його вміст у бензині має становити не менше 5%, а у 2017 році не менше 7%.
Важливе питання – це перепрофілювання 24 спиртових заводів і орієнтація їх на виробництво біопалива. Ви знаєте, в цьому році в нас законодавством рекомендовано 5% виробництва біопалива, в наступному році це буде обов'язок. Я звертаю увагу, оскільки Скептиків і критиків не говорили, що це є неефективно. Для нас, для аграрного сектору, це додана вартість.
Перепрофілювання спиртових заводів, відновлення підприємств спиртової галузі та додаткове завантаження їхніх потужностей для виробництва біоетанолу. Це одне із пріоритетних завдань державної програми активізації розвитку біоетанолу на 13-14 роки. Сьогодні Україна має залучати європейський досвід, а виробництво біоетанолу – це той шлях, яким сьогодні йдуть усі розвинуті країни. Тож, як залучити інвестиції у сільське господарство, розкажуть 16 квітня під час четвертого інвестиційного агробізнес-форуму «Інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів «Агросектор України. Очікування та реалії», традиційно організованому Асоціацією «Український клуб аграрного бізнесу» та агентством «Егрі-Івент». Під час заходу досвідчені гравці ринку та провідні експерти говоритимуть про ключові вимоги іноземних інвесторів, необхідні умови для отримання інвестицій.